двадцять дев'ятого вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру. Дуже кривава трагедія, від якої волосся стає дибки. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська армія увійшла до Києва. Незабаром по Києву були розклеєні оголошення: всім євреям наказано з'явитися вранці з теплим одягом та цінними речами на призначене місце. Містом ходили чутки, що євреїв збираються відправити до Палестини. Люди виходили якомога раніше, але цей маршрут виявився шляхом смерті. Протягом двох днів, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня, нацисти розстріляли в Бабиному Яру тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного єврея. Розстріли тривали два роки. За цей час було знищено десятки тисяч людей різних національностей – євреї, українці, росіяни, цигани та інші. І часто люди, які не вірять, що пекло існує, кажуть, люблячий Бог не буде дивитися, як люди будуть вічно мучитися у пеклі. Але пробачте, якщо на землі десь тисячі років відбувається таке пекло, то що виходить? Тут Бог може дивитися на пекло, а там у вічності він не може дивитися? Ця теорія зазна-, зазнає краху, щоб кожен отримав відплату за свої вчинки. Ті, хто розширювали пекло на землі, будуть разом з пеклом, ще й у вічності. Було б безглуздо думати, що диктатори, які винищували цілі народи, йдуть до раю. Рай – це життя з Богом, і ті, хто з Богом на землі, ті з Богом і у раю, та й у вічності. Смерть не стирає всіх гріхів і злочинів і не зрівнює всіх після смерті. Всіх чекає справедлива відплата за творене ним зло чи добро. Напишіть мені, щоб долучитися до нашої онлайн-церкви, де ми з вами детально вивчаємо початки вчення Христа та навчимося жити у святості. До нових зустрічей!